Вітаю! Мене звати Рижков Сергій і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання щодо вибору системи оподаткування вашого ФОП. Клієнти платформи WeStudy, які прийняли рішення про відкриття власної підприємницької діяльності та мають намір зареєструвати фізичну особу підприємця, повинні самостійно обрати систему оподаткування. Майбутні ФОП мають знати, що існують дві системи оподаткування – загальна та спрощена. Спрощена система оподаткування обліку та звітності – це особливий механізм оплати податків і зборів, при якому окремі податки і збори замінюються на оплату єдиного податку та ведеться спрощений облік та звітність. Для ведення діяльності у форматі інфобізнесу на порталі WeStudy треба самостійно обрати спрощену систему оподаткування ФОП та відповідати вимогам, встановленим для даних груп платників. Якщо вашими клієнтами будуть фізичні особи, ми рекомендуємо обрати другу групу ФОП. Якщо вашими клієнтами будуть юридичні особи, ми рекомендуємо обрати третю групу ФОП. ФОП другої групи має сплачувати щомісяця Є С В у розмірі двадцять два відсотки мінімальної заробітної плати і єдиний податок двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. ФОП третьої групи має сплачувати щомісяця Є С В у розмірі двадцять два відсотки мінімальної заробітної плати, а єдиний податок – відсоткова ставка п'ять відсотків доходу і три відсотки доходу у разі сплати П Д В. Треба пам'ятати про ліміти доходів ФОП на спрощеній системі оподаткування, які є граничною межею заробітку ФОП, при перевищенні якої його можуть перевести на загальну систему оподаткування. Треба зауважити, що загальна система оподаткування застосовується у разі, якщо ФОП не подано заявку про застосування спрощеної системи оподаткування. ФОП, які перебувають на загальній системі оподаткування, ведуть облік доходів та витрат, а податком на доходи фізичних осіб оподатковується чистий дохід, розрахований як різниця між загальним оподаткованим доходом і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такого ФОП.